Виконуємо завдання 3 до параграфа 14 за підручником «Інформатика 7 класу» авторів Коршунова Завадський 2024 року випуску. Відкриємо середовище розробки IDLE. Запишемо команду print, за допомогою якої можна вивести текст в консоль. Далі пишемо дужки, і в дужках в одинарних або подвійних лапках записуємо текст, який ми бажаємо вивести. Я записав одинарні лапки, хочете пишіть подвійні. Записуємо Hello World, привіт світ. Ставимо курсор в кінці рядка та натискаємо клавішу Enter. І бачите, те, що ми ось тут записали, воно виведено. Поекспериментуйте, виведіть якийсь інший текст ще. Ну і на цьому завдання виконано. Якщо у вас виникли запитання, залишайте їх у коментарі. Дякую за увагу, бережіть себе, все буде Україна!